Всім привіт! На жаль, не можу сказати доброго дня, бо сьогодні по всій Україні і в моєму рідному Запоріжжі було гучно. Зараз в місті немає світла, якось моторошно, самотньо в коридорі сидіти. Коротше, з цього приводу вирішила погортати старий скетчбук, відволіктись, тому долучайтеся. Будемо створювати таке маленьке ком'юніті переліків з коридору. Сподіваюсь, у вас є світло і ви бачите це відео і підтримаєте його відомими способами. Вже певно помітили, в мене тут символічна рослина, бавовна. В одному відео вона вже з'являлась, питали, тому одразу скажу, що вона справжня. І щоб не так сіро і похмуро, бо в нас тут страшенна погода, дощова, хмарна, вітер лагідно тріпає арматуру, я запалила свічечку. Ви не почуєте через монітор, та вона з ароматом троянди та ревіню. Як ви бачите, скетчбук також з буремних часів, за ковіда. Тоді особливо і вибору не було, тому він не дуже якісний, розлізся вже. Перша сторінка то була така візуалізація, як я йтиму на роботу після закінчення карантину. Обов'язково, бачите, з цукерками, купою кави, обов'язково в сукні, бо <laughs> наче ж свято. У нас така була традиція, кава, цукерки обов'язково кожного ранку. Ранок не починався, доки не було оцього обряду з'їсти цукерочку, випити кави. Тоді, до речі, так і було, що це свято, бо ми всі скучили один за одним, за працею. Зараз згадую і такий трохи ком у горлі, бо на даний момент всі ці люди Бог знає де. Словом, поїхали далі. Cherry Mood. Це я точно пам'ятаю з часів, як з'явилась перша черешня. Коли довго сиділи вдома, в чотирьох стінах з тим ковідом, то потім аж занадто раділи таким простим речам. До речі, на публікації цієї ілюстрації в Інстаграм було багато теплих відгуків. Хоч вона досить проста, це навіть скетчена ілюстрація, мабуть, просто тоді всі зраділи черешні <laughs> і були щедрі на слова. Я люблю, до речі, коли люди просто обмінюються емоціями, не думаючи, що вони когось просувають тим коментарем своїм. Єдиноріжка. Тут багато нема що говорити, він просто милий, товстенький і симпатичний. А ось ця картинка мені дуже дорога. Вона така про дитинство, про пиріжки й вергуни, які пекла бабуся, власне, про саму бабусю. Знаєте, є такий вислів, автор Клайв Льюіс, здається, звучить: «Одного разу ти станеш таким дорослим, що знову почнеш читати казки». От я з цими подіями стала такою дорослою, що в мене досить часто такі почались камбеки в дитинство, в ті спогади, де спокійно, затишно, де всі живі, всі разом. Зараз почну плакати, тому йдемо далі.
Якось помітила, що коли щось болить, я малюю птахів. Не пам'ятаю саме за цю картинку, але є така тенденція. Бо як ото кажуть, що треба написати на папері і спалити, то наче відпускаєш ситуацію, то я малюю птахів і відпускаю з ними. Може, це дивно, звичайно, але така от в мене арт-терапія. Тому що птахи, вони все одно відлітають, навіть в моїй фантазії. Тому, знаєте, такий символ чогось вільного і невловимого. Свинка Соль. Сподіваюсь, ви там не смієтеся з неї за кадром, бо я її дуже люблю і тут закарбована зворушлива думка насправді, яка саме не скажу. Можете поділитися думками в коментарях, мені буде дуже цікаво. І я обов'язково все почитаю і <laughs> всім відповім. Я думаю, хтось таки обов'язково здогадається, про що тут було. Лисенятко. Також про дитинство, про теплі спогади, про що говорить льодяник-півник, ми їх колись самі готували у великій чугунній формі. І трохи про любов до Гаррі Поттера, про що свідчить смугастий шарф. Я, до речі, люблю лисичок, і вони в мене часто з'являються і далі ще будуть. Дівчинка з крейдою. <laughs> Зараз прозвучало як назва. Є дівчина з персиками, а в мене з крейдою. Сподіваюсь, це звучало не надто нескромно, бо таке порівняння. <laughs> Не знаю просто, як представити. А ось це прикольні їжачки. Так, я зараз їх поближче покажу кожного, бо вони тут в різних ситуаціях. 8 луків їжачків. Крутий, танцюристка, щось бадяжить собі, щось святкує, спить з квіточками, сидить з кавою і такий, типу, мільйонер. Ось, досить таки осіння тематика їжаки. У мене вони також одні з улюблених тварин. Ну, їх класно малювати, просто вони досить, як ото є, фотогенічні, вони досить мальовничі, так би мовити. Ще будуть їжаки. Знову лисенятко. Кольорові олівці. Хотіла за них окремо сказати. Не часто ними малюю, але дуже люблю за цю текстуру. Воно якось особливо живе виходить, об'ємне. І навіть коли це скетч, це дуже тепло і дуже якось трушно.
Всі емоції передає, просто які автор хотів сказати. Мені дуже подобається. Тут зупинятися не буду, бо бджілка Роджер була в мене в Digital, це просто кольорова проба. Корівка, весела корівка. <laughs> Це знову про дитинство, про шкільну форму. Я, до речі, таку не носила вже, але бачила ще випускниці старших класів, коли я тільки пішла в школу, в таку вдягалася. Вони також її вже не носили, але на випускний вдягалась саме так, стилізовано. І ось це щось миле, таке зворушливе, про спогади. Оця панчішка спущена. Це на рік корови було. Корівок я до цього не малювала. Червова королева з поросятком. Я не фан Аліси, вона для мене трохи сюр, але мені подобаються харизматичні особистості. І, звісно, свинки. Знову обіцяні їжачки. Цю картинку я намалювала після прочитання книжки, я, до речі, її всім рекомендую. Має назву «Дерево росте в Брукліні». Автора зараз не згадаю. І, до речі, там їжаків не було в оповіді, але дівчина-героїня була з таким багатим внутрішнім світом, і чомусь я її побачила саме такою. Тому можна сказати, <laughs> що це було натхнення після книжки. Good morning! Мала б починатися моя <laughs> відеорозповідь з цієї картинки, мабуть. Але сьогодні morning був досить не good, тому лише подивимось, як це колись було за добріших часів. Свинка у розкішній сукні. До речі, не знаю, знаєте ви чи ні, я розповідала про це в себе в Інстаграм, що в дитинстві хотіла стати дизайнером одягу. Тому одягу персонажів, його деталям я приділяю багато часу, вони, мені здається, від цього тільки виграють, чого не можна сказати про мій вільний час. Королева Єлізавета. Ой, Лілібет – це така цікава особистість, мені вона дуже подобалась. Її стиль, її подача себе, вона була таким народним монархом, улюбленицею. Тому, коли вона померла, то, звісно, світ втратив легенду. Гарбузики. Яка осінь без гарбузів і гарбузових смаколиків? Сказала я, яка ще ні разу цієї осені не готувала з гарбуза. Але то таке. Сподіваюсь, ви готували, бо це дуже смачно. І, до речі, треба і мені наздоганяти. Чаювання з поросятком. Досить такий милий сюжет. Я не знаю, він якось спонтанно з'явився. Дуже люблю цю картинку. Відьмочка, але не хеллоуінська і страшна, а дуже добра і з котиком.
Це був осінній Draw This in Your Style, але такої ілюстраторки, так, точніше, з цієї країни, про яку свідомі українці зараз не згадують. Тому зупинятися особливо на цій ілюстрації не буду і підемо далі. А це моя нездійсненна або нездійснена мрія мати собаку. У мене живе кіт, але я хочу ще собачку дуже. Особливо, коли бачу зараз тих бідних тваринок, яких кидають, або вони внаслідок трагічних подій лишаються без людини, в мене аж серце болить. Словом, собаки – це дуже добре, якщо у вас є можливість, не кидайте їх, допомагайте, вони найвдячніші на світі істоти. Це просто скетч, не будемо зупинятися, він є в мене в Digital. Це дуже затишна ілюстрація, я її також потім допрацювала, в іншому це, можна сказати, кольорова проба була. Допрацювала її в іншому блокноті. Ось цю ілюстрацію я малювала в якості подарунка приза за новорічний адвент, який проходив у мене в Інстаграм, і дівчина була найактивнішою. Власне, там було дві дівчини, але другого портрета я не знайду зараз, тому ділюся тим, що є. Мені подобаються її черевики, наприклад. Лускунчик. Це такий мульт, який закарбувався у ДНК, напевне, бо коли нас в дитинстві водили на ялинку, то після вистави завжди показували лише або лускунчика, або пластилінову красну шапочку. Обидві казки ми, діти, знали на пам'ять. Знову ж таки, кольорові олівці, і я показую ближче цю неймовірну текстуру. До речі, олівці не професійні. Я їх купляла для розмальовок антистрес, але іноді скетчу ними, і мені здається, виходить дуже гарно. Мишенятко, яке надихнуло мене написати новорічну казку, вона є у збірці «Драже для душі». Інформацію ви можете знайти в моїх соцмережах. Цей сюжет не потребує представлення, я думаю. Кевін і жінка з голубами – улюблена різдвяна історія, яку я дивлюсь не лише на Різдво, а й коли просто бракує чудес у повсякденному житті, так би мовити. Це акварель і, до речі, цей поганенький скетчбук досить таки непогано її витримав. Знову свинка Мерлін. Свинок, <laughs> як ви вже зрозуміли, я дуже люблю, тому особливо не буду зупинятися на розповідях. Далі буде ще один. Ось він такий господар, інтелігент. Червоні панди, вони дуже такі кумедні тваринки, мені подобаються, але це кольорова проба. Ця ілюстрація в мене є в Digital. Знову свинка і Знову лисичка, тими ж таки кольоровими олівцями. Дуже-дуже мені до вподоби ними малювати. Доволі осіння, доволі така атмосферна картинка. Мені зараз не вистачає малювання таких ілюстрацій, бо з цими подіями осінь промайнула повз у творчому плані майже безслідно. До речі, стікер з цим персонажем є в інстаграм у вільному доступі. Шукайте за моїм ніком в інсті і користуйтесь на здоров'я. Дівчинка на конику гойдалці. Враховуючи привід, що спонукав мене до запису цього відео, я бажаю усім нам бути на коні, не падати духом і чекати на перемогу. Сподіваюсь, це відео, записане і змонтоване на колінці, принесло вам трішки радості і спокою. Принаймні на ті 13 хвилин, що воно йде. Буду вдячна за ваші відгуки, бо це навіть не про просування відео зараз, а про можливість поспілкуватися один з одним і трошки відволіктись. На все добре. Сподіваюсь, побачимось, почуємось і ще неодмінно додамо на YouTube гарного українського контенту. Па-па!